Ну що ж, е, всім привіт, з вами я Лакі. Е, Значить, сьогодні в Scahoolboy Escape два не встигли ми пройти е, нормальний режим, як уже починаємо е, важкий. Нарешті ми добралися до важкого режиму. І так, читаємо умову важкого режиму. Все ж сьогодні проходимо першу кінцівку. Три спроби на втечу. Бабуся і дідусь дуже добре бачать гравця. Швидко переміщаються. Ага. Ні, ну це зрозуміло, що вони будуть звертати увагу на звуки і. Е, ага. Ну, це ще було минулий раз. Вони будуть кликати один одного е, за допомогою, щоб знайти нас. Ну, я надіюсь, в принципі, там нічого такого важкого не додавалось. Просто вони стануть трошки швидше бігати, надіюсь, і все.
Пора красить забор, внучок.
Ну, а ви?
Даже не думай отлынивать или пытаться улизнуть к своим друзьям.
Оп. Ну, я надіюсь, ви зрозуміли, що зробити. Поставити лайк. І так, дідо, чуєте, нормально. Він вже як ходить, він дуже швидко ходить. Оце дуже погано. Окей, зразу сюди. Так, то я вже, знаєте, з досвідом такий гравець, тому. Е, окей, беремо лопату. Обов'язково тут вирити ямку треба. Оп. Ось так от. Вертаємося назад в підвал. І так, що ж тут у нас є такого цікавого? Тут нічого. І тут. Ага, шланг. Ну, він нам потрібен, але давайте пізніше його використаємо. Пізніше. Зараз не хочу. Зараз, чесно, не хочу. Тому що ми ще навіть каністру не знайшли, а каністра, як завжди, напевне. Десь там в бабусі на кухні. Тому, да. Так, цукерки обов'язково збираємо. Ну, телефон теж трохи пізніше.
Ты уверен, что это был лучший план?
Ой.
Мне кажется, ты сам себя в угол загнал.
Зараз акуратно. Так, тут є провід. Провід. Ні, ну, в принципі, нам для першої кінцівки не потрібно ці от провода всякі, тому.
Эй, что это там за шум на чердаке?
Окей, тут нічого нема. Окей. Ми встигли сховатися. Я не знаю, можливо, ви замітили, чи став швидше передвигатися, пересуватися наш дідусь. Скоріше за все, ні.
Пойду-ка полью клумбу, а то все цветы завянут.
Це чудова нагода дістати всі три цукерки на кухні у бабусі. Ну що ж, поїхали шукати три цукерки. Так, ось.
Пойду посмотрю, работает или опять прохлаждается.
Ой, блін. Це погано. Лампочка. Блін, нам лампочка ж не потрібна. Нам знаєте, що потрібно?
Зачем тебе эти игры, когда тут дел по горло?
Вижу, ты...
Швидко, швидко, швидко.
А телефон? Инструкция. Ты шутишь? Я думаю, она поможет мне справиться с лодкой.
Фу.
Ну вот, молодец.
Окей.
Теперь будет разговор серьезный.
Ой-ой. Нас, скоріш за все, замітили. Але ми встигли сховатися, чудово. У нас є, виходить, три цукерки. Весло. Лопата нам не потрібна і лампочка, ну, я її так, знаєте, взяв, тому що спішив. Лампочка нам теж не потрібна. Зараз ми, напевно, або її викинемо, або її використаємо, коротше, щось таке.
Галя!
Ой, блін.
Внук снова пытается сбежать.
Так.
Что это там за шум на чердаке?
Ладно, давайте хоча б дідуся відволічимо, щоб дідусь, знаєте, зараз прийшов на шум і пішов знову сидіти. Але дуже добре, що ми дістали інструкцію.
Я знаю, что ты где-то здесь. Выходи.
Блін, бабуся бісить дуже. Бабуся, надіюсь, вже на кухню побігла. А якщо не побігла, ну, погано буде. Ладно. Давайте я ще зараз акуратненько. А поки що, чуєте, мене, напевно, лише раз замітили, і це чудово. Ну, поки що вообще, типу... Ну, мене навіть близько не ловили.
Конфеты? Ты издеваешься?
Окей. Ми получили ось таку от штучку.
Ладно, договорились.
Це дуже добре. І тепер пароль. <coughs> Ой. Вибачте. Угу. п'ять, один, п'ять, п'ять.
Знаешь, в свое время я стал чемпионом деревни.
Угу.
Сосед Василич до сих пор завидует.
п'ять, один, п'ять, п'ять. Ага.
Сейчас приду, увижу, как ты стараешься, малец.
Ой. Ох, йо-моє. Зараз же ж нас знову почнуть шукати. І тут нічого нема. п'ять, один, п'ять, п'ять. один, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, дев'ять.
Зачем тебе эти игры, когда тут дел по горло?
Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. дев'ять, два. Окей, дев'ять, два, запам'ятаємо це обов'язково.
Галя! Внук снова... Эй, что это там за шум на чердаке?
Окей, дев'ять, два. дев'яносто два перші м, дві цифри. І нам ще залишилось дізнатися останню цифру. Ну, це не буде проблемою, тому дев'ять, два.
Эй, малец, хватит в прятки играть.
От блін. Дідусь ще не пішов? Ладно. Почекай. Ні, дідусь уже все. Дідусь уже все. Давайте акуратно. Оп. Лампочку вставили. Тепер, тепер, тепер. А, а вводим, вводим а, цифри. Так, перші дві цифри це дев'яносто, ну тут уже за нас набрали. І два. Тепер остання циферка це сім і три.
Эта дверь не откроется сама по себе. Пароль должен быть где-то в доме.
Окей, сім і три.
сім і три, це получається. Добре, я. Окей, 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 окей. Але швиденько, швиденько.
В шахматы. Ха, попал.
А як?
А я уж думал, что ты лучше скрываешься.
А він ж нас не замічав.
Ты совсем с ума уже сходишь.
От блін, а.
А ну-ка расправься с ними. Будешь полезен хоть в чем-то.
І знаєте, колись він нас так не замічав, а зараз чомусь замітив. Я не знаю чому. От блін, а. Як він нас замітив? Мені цікаво. Ладно. Тепер схоже на те, що мені потрібно тепер ще й чекати на те, щоб цей старий покинув свою кімнату ігрову, скажімо так, да? Викрутка. Ну, викруткою, якщо я не помиляюсь, ми можемо весло взяти, але тоді нам ще плюс потрібне саме весло. Почекай. Я зараз... Е, почекай, де та курка ходить? А де та курка? А ось вона. Це не вона? Блін, це не вона. О, курка з ключком. Саме головне, щоб не втекла, знаєте, щоб мене бабуся не побачила.
Шах и Или подожди.
О! Мені цікаво, чи може щось бути в банці. Мені цікаво. І так, в банці у нас... Та-да-да-дам, нічого. Ну, кусачки, але кусачки нам, в принципі, якщо я не помиляюсь, не потрібні. Стоп, а на лавці? На лавці? Ні, теж нічого. От блін. Ну, так чи інакше, ми маємо або оцю от, ну, чесно, не знаю, як її там. Коротше. Маю ви, оцю от е, е, відмичку най буде, отмичку. І маю, і маю, маю, маю. І маю, получається, ну, викрутка тут ні, ні к чому.
Мальчик мой, у тебя стратегия как у партизана.
Та, мені потрібна оця от лопасть.
Я ее совсем не вижу.
Так, так, так.
Лопасть. Ой.
Не спит ли он там случайно?
Ох, надо бы сходить в туалет.
Єс, в туалет. Всі три вийшли. Чудово.
Куда это ты подевался, шалопай?
Окей. Е, від весла є оця от штука. Мені більше нічого і не надо.
Пойду-ка полью клумбу, а то все цветы завянут.
Клумбу? Ладно, цікаво. Єс, весла ми зібрали. Тепер що нам потрібно? Блін, а що нам справді потрібно? А, точно. три і сім, це у нас три. Раз, два, три, раз, сім, дев'ять. Ще одна дев'ятка. Ну, я надіюся, з цифрами не помилився. Почекай. Дідусь ще досі сидить. Дочекаємося, поки дідусь уже піде. Бо дідусь нам трошечки заважає. Трошечки.
Ні, сидить. Ну, ну, ну. Все, пішов. Я ж надіюсь, він не сюди пішов. Ну, так чи інакше, на всяк випадок, отак от обійдем. Задля нашої безпеки. До речі, скоріш за все, він туди і пішов. Так, третя буква — це дев'ятка. Набираємо дев'ятку. І рандомне.
Ого, это оказалось сложнее, чем я думал.
Так. І випадкове якесь число. І так, ми маємо ножиці. Ножиці зразу беремо. Це вже нам не потрібно, значить, мотор. І лопата так само. Це ми беремо ось це. І так, приступаємо до нашої роботи. В принципі, я сьогодні постарався, знаєте, дуже добре. І так, мінус. Це вставили.
Блин, кажется, мотор нужно заправить. Может, получится из дедушкиной машины отлить немного бензина?
Вот, блін. Я десь бачив ключі від сигналізації машини. Але вот де вони були?
Наверняка задумал какую-нибудь выходку.
А ось вони. Чудово. Блін, ну, ай-яй-яй. Ладно.
Где это он шляется?
Ой.
Наверняка задумал что-то глупое.
Почекай. Блін, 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 дідусь, не трогай нас.
Галя! Внук снова пытается сбежать. Иди помогай его искать. Ох, надо бы сходить в туалет. Беглец нашелся.
Ай-яй-яй.
Ну, идем поговорим о твоей дисциплине.
От, блін, мене доганяє дідусь. Але чуєте, дідусь такий, знаєте, швидкий.
Не спрячешься, у меня глаз алмаз.
Эй, что это там за шум на чердаке?
Фух, я встиг. Окей, мені залишилось лише юзнути ключі від машини. Там п'ять секунд і все готово. Ну, і мені ще лишається е- з машини перелити бензин в каністру. І все, перша кінцівка у нас буде пройдена. Так. Окей, дідо вже на своєму місці. Лишається лише бабуся. Але я, баб... я думаю, що бабуся теж, в принципі. Знаєте, дідо побігав, розрухався і вже в туалет не хоче. Бачите? Окей, ми з, ключ... з ключами від машини. Оп, юзаємо. Далі. Набираємо бензин. І рахуйте, що кінцівка перша пройдена. Ну що ж.
Знаешь, в свое время я стал
Залишилось то вже нічого.
Василич до сих пор
Всього заправити в якусь там машину. Ой, лодку. І...
Вперед, к свободе!
Yes.
Только бы мотор Заглох.
Лодку мою угнал.
Ну все.
Ну, наглец. Обратно вернешься, заставлю весь огород перекопать.
Ну, в принципі, це було легко. Кінцівка один із дев'яти, час проходження одинадцять двадцять сім. Ну, що ж, друзі, на цьому все. Ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі обов'язково. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.